Це переломи, травми кінцівок, це травми хребта. Ми підходимо до реабілітації людини, а не окремої ну, її частини, чи серця, чи там опорно-рухового апарату. Реабілітація комплексна йде. Цим самим ми і відрізняємося від інших платних реабілітаційних центрів.
Ерготерапія тільки починає розвиватися, да, вона на ранньому розвитку. Про ерготерапію багато пацієнтів не знають і не розуміють її значення. Насправді вона дуже ефективно покращує відновлення пацієнтів. З допомогою ерготерапії наші пацієнти стають активніші у житті.
Не перший рік сюди приходжу. Два рази на рік я проходжу реабілітацію і дуже задоволена.
Є спеціалісти, які е, знають саме басейну справу, саме відновлення е, водним лікуванням, і це дуже класні варіанти для реабілітації з ортопедичними травмами і травмами по неврології.